Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Доброго всім і до вашої уваги головне на ранок. Російська Федерація, держава-терорист, цієї ночі і ранку атакувала Україну вчергове з повітря. Більш як 2,5 години тривала повітряна тривога. Росіяни запускали ракети різного типу. Вибухи чули в Києві, в Дніпрі, Львові, Хмельницькому, Івано-Франківщині. І вже відомо про влучання. Так, у Запоріжжі по об'єкту інфраструктури четверо людей поранено, написав очільник ОВА. Ушкоджень зазнали багатоквартирні будинки, заклад освіти і магазини. А у Львові, за попередньою інформацією, у кількох будинках на вулиці Науковій вибуховою хвилею повибивало вікна, зачепило школу. Інформації про потерпілих поки немає. На регіон летіло 10 ракет, повідомив мер Львова Андрій Садовий. Також є влучання у складське приміщення у Миргородському районі на Полтавщині. Зайнялась пожежа, обійшлося без жертв постраждалих. А от ще повідомляється про руйнування на Хмельниччині, поки що без деталей. У Курській області Росії палає нафтобаза «Польова». Місцева влада повідомляє про атаку безпілотників. За даними тамтешніх телеграм-каналів, на території підприємства спалахнули три резервуари з бензином, один з яких частково обрушився. Росіяни штурмують Авдіївку. Так, сили оборони впродовж минулої доби відбили 34 атаки ворога в районі Авдіївки та 6 атак біля Сєвєрного та Невельського районів Донецької області. Цей напрямок відвідав головнокомандувач ЗСУ з міністром оборони. Сирський та Умєров були під Авдіївкою та Куп'янськом. Там заслухали командирів бригад, тактичних груп та угруповань, що тримають оборону в надзвичайно складних умовах. Російські окупанти тиснуть дедалі сильніше, мають кількісну перевагу і не зважають на втрати. Крім того, росіяни активно застосовують авіацію, б'ють кабами та ведуть щільний артилерійський і мінометний вогні. Олександр Сирський заявив, ЗСУ роблять все можливе, щоб не допустити просування росіян вглиб нашої території та утримати займані позиції. Головне управління розвідки розкрило деталі атаки на російський десантний корабель «Цезар Куніков». В момент удару судно було завантажене боєкомплектом. Зараз встановлюють, що корабель міг транспортувати саме. Також ГУР перехопило радіосигнал окупантів під час огляду місця ураження з гелікоптерів. Пілоти передали, що на воді масляниста пляма та видніються уламки корабля. Більшість екіпажу російського «Цезаря Кунікова» не вижила. Про це повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Послухаємо коментар.
Це втрата не лише власне великого десантного корабля, втрата команди, але і ймовірно цінного грузу і БК. Звичайно, вироблення такого дороговартісного корабля для противника, поповнення таких втрат – це значні витрати і значні терміни. Тобто найближчим часом їм це не вдасться зробити. Ворог намагається Враховувати загрозу від українських сил безпеки і оборони, але протидіяти українським операціям вони не здатні.
Ворожий корабель атакували дронами «Магура Ві-5». Цезар Куніков отримав критичні пробоїни на лівому борті і пішов на дно. Нагадаю, що цю атаку здійснили спецпризначенці української розвідки напередодні близько 6-ї ранку поблизу Алупки. Цезар Куніков – це великий десантний корабель для перевезення військової техніки та особового складу. Це вже щонайменше 15-те судно, яке підбили українські військові. Економічне бронювання від мобілізації. У владі розглядають два варіанти, як його забезпечити. Попередньо відомо, що підприємства зможуть бронювати чоловіків, які отримують щонайменше 30-35 тисяч гривень на місяць. При такій зарплаті приблизно 18 тисяч гривень податків. Інший варіант, що розглядають, це сплата підприємством фіксованого військового збору. Нині обговорюють суму 20 тисяч гривень. Таку ж можливість можуть отримати і діючі ФОПи. Усі гроші від бронювання йтимуть у спецфонд для армії. За попередніми оцінками, додаткові надходження можуть скласти від 200 до 350 мільярдів гривень на рік. Таким чином, економічне бронювання могло б дати Збройним силам вдвічі більше зброї, яку закуповують з бюджету. Фермери ще з однієї країни приєднуються до блокування кордонів. З 22 лютого чеські аграрії колонами планують вирушити до кордонів. Там мають зустрітися з протестуючими фермерами з інших країн. Також акція пройде в Празі 19 лютого, там перекриють трасу. Фермери вимагають компенсації за дотримання нових екологічних правил, а також регулювання українського експорту в ЄС. У відповідь на бойкот європейських аграріїв сьогодні українські водії почнуть блокаду руху польських вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Планують не впускати тих польських водіїв, які проїхали в Україну поза загальною чергою. У Латвії від сьогодні почнуть конфісковувати машини з російськими номерами. В країні набувають чинності зміни до правил дорожнього руху. Транспортні засоби, зареєстровані в Росії, можуть брати участь у дорожньому русі на території Латвії лише за умови транзиту. Власники таких авто повинні були б або зареєструвати свій транспортний засіб до 14 лютого, або вивезти його з території країни. Планується, що конфісковані автомобілі будуть передані Україні. І українці активно подають заяви про шлюб через Дію. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, за рік через портал заяви про шлюб подали 20 тисяч молодят. За даними міністра, 53% заяв подають жінки. Майже порівну закохані вибирають повний обряд реєстрації одруження без урочистостей. Найбільше заяв про шлюб через Дію подавали у Києві, Львівській, Одеській областях. Міністр Федоров нагадав, що невдовзі в Дії можна буде не просто подати заяву, а й зареєструвати шлюб. Таким був цей випуск. Сніданок з 1+1. Ваша точка опори. Будьте з нами.